Якщо не приведе Господь, в Україні введуть надзвичайний стан, чи готовий Тернопільський майдан до цього? Як, яким чином забезпечувати буде свою життєдіяльність він в подальшому?
Дякую. Так, власне, якщо влада наважиться на введення надзвичайного стану, а це означатиме відверту війну проти свого народу, Тернопільський майдан і штаб національного спротиву, звичайно, готовий реагувати на це. Власне, в першу чергу для цього і вводяться і створюються загони народної самооборони, для того, щоб захистити мешканців Тернопільщини у випадку різноманітних нападів, якихось розбоїв і, власне, непередбачуваної якоїсь ситуації. І, власне, для того ми маємо вже певний запас і продуктів, і медикаментів, які, якими можна забезпечувати мешканців Тернополя у випадку введення надзвичайного стану. І також хочемо, щоб всі знали, що якщо все-таки влада, не дай Боже, наважиться на такі речі, то ми запрошуємо усіх терміново приходити в приміщення Тернопільської обласної ради, де їм зможуть надати і юридичну допомогу, і медичну допомогу, і консультації, як себе поводити у цьому випадку. Терміново приходити у приміщення Тернопільської обласної ради.